Привіт! 13 березня в світі кіно відзначилося одразу двома доволі помітними подіями. Перша – це вручення премії «Оскар». Хоча насправді після цього року «Золота малина» користується куди більшою популярністю. А друга – це вихід останньої серії першого сезону «Останніх з нас». Огляд серіалу готується, сценарій уже дописується і, як тільки змонтую, він одразу буде. Але спочатку «Оскар», бо тут, повірте, є з чого посміятися. Фестиваль крінжу почався з того, що президенту України Володимиру Зеленському другий рік поспіль не дали виступити на «Оскарі» зі зверненням. І за неофіційною інформацією, причиною цьому є те, що на війні в Україні гинуть представники доволі розповсюдженої раси. І розмови про війну в Україні відволікають світову спільноту від інших війн, де страждають представники інших рас. Звичайно, це повна нісенітниця і причин тому багато. Але якщо вже заговорили про раси, то почнемо з них. Ну, як мінімум, хоч вони і на боці агресора, та бурятів або ж кавказців постраждало теж чимало. Це перше. Друге. Це єдина велика континентальна війна, яка відбувається в світі просто зараз. По-третє, це єдина війна, у якій кількість жертв перевищує сотні тисяч. Ми маємо понад 10 мільйонів вимушено переміщених осіб, а одна зі сторін конфлікту, до речі, агресор, це не багато не мало ядерна держава, яка постійно погрожує ядерною зброєю. Згадаємо ще масові теракти, атаки інфраструктури і тому подібні речі. Ну так, війна в Україні абсолютно нічим не відрізняється від локальних африканських конфліктів. Угу. Особливо смішно це звучить від премії, на якій в минулому році побили Кріса Рока.
Боже, яке кончене!
Ну добре, з цією ганьбою розібралися, тепер давайте пройдемося по переможцям. Найкращою стрічкою цього року став фільм «Все завжди і водночас», який насправді своєю перемогою не виключено, що завдячує Дмитру Кулебі. Цілком можливо, що на Західному фронті без змін не отримала Оскара саме через його твіт. Звання найкращих режисерів отримали Деніели за той же «Все завжди і водночас». Оскара за найкращу чоловічу роль отримав Брендон Фрейзер за фільм «Кит». І знаєте, я за нього радий. Насправді боляче було спостерігати останнє десятиліття те, що відбувалося з актором. І тільки зараз стало зрозуміло, що всі ці 10 років він готувався до цього фільму. Прекрасний камбек, сподіваюся, він знову вийде на Той самий топ-рівень. Найкраща жіноча роль Мішель Ео за фільм «Все завжди і водночас». Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану отримав Джонатан Кекван за той же «Все завжди і водночас». Статуетку за найкращу жіночу роль другого плану отримала Джеймі Лі Кертіс за фільм «Все завжди і водночас». Найкращий адаптований сценарій «Жінки говорять», найкращий анімаційний фільм «Пінокіо» Гільєрмо Дель Торо. За Дель Торо я завжди радий. Найкращий міжнародний фільм «На західному фронті без змін». Ну, хоч десь його відзначили. А тепер готуйтеся. Найкращий документальний фільм «Навальний». І знаєте, звичайно, те, що людина сидить, по суті, за свою політичну позицію і сидить абсолютно незаконно, це погано. Але при цьому російський фільм просувають всюди. Нехай і опозиційний. І на Оскарі дали виступити не багато не мало дружині Навального. Тобто Зеленський пішов ти, а дружина Навального нехай виступає.
Отака хуйня, малята.
Оскар за найкращі візуальні ефекти отримав «Аватар. Шлях води». Ну, тут заслужено, абсолютно без питань. Найкраща музика до фільму «На західному фронті без змін». Найкраща пісня до фільму. Найкращий монтаж, знову таки, «Все завжди і водночас». Найкраща робота художника-постановника «На західному фронті без змін». Найкраща операторська робота «На західному фронті без змін». Найкращий звук «Топ Ган Маверік». І нагадаю, що цей фільм спонсорувався представниками РФ. Найкращий грим та зачіски «Кит», абсолютно заслужено, як на мене, і найкращий дизайн костюмів «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Тільки погляньте на це. Це найкращий дизайн костюмів? Серйозно? <laughs> Ну окей. Ну і вишенька на торті крінжу. Цьогоріч замість традиційної червоної доріжки була доріжка кольору шампанського. Організатори пояснили таку зміну тим, що червоний – це колір крові, а церемонія не хоче асоціюватися з кров'ю. Як пам'ятаємо, український конфлікт вони повністю ігнорують, тож, певно, це кров мається на увазі в якомусь конфлікті в Африці. Окей, зрозуміло, але логічне питання. А коли в Африці десь лється кров, на Оскарі бухати – це ок? М? Як на мене, все-таки ні. І нехай премія остаточно втратила свій авторитет, за Брендона Фрейзера та Джеймі Лі Кертіс я все-таки радий. Ну а на цьому все. З вами був Драк, підписуйтеся на канал. Всім удачі, бувайте!